тридцяте листопада, середа. Мета близько. Я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Послання до Филип'ян три чотирнадцять. Хіба не знаєте, що ті, які біжать на змаганнях, вони всі біжать, але нагороду одержує один? Тож біжіть, щоб і ви її здобули. Кожний, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати тлінний вінець, ми, щоб не тлінний. Перше до Коринтян, дев'ятий розділ, двадцять четвертий, двадцять п'ятий вірші. Ті, хто брав участь у змаганнях з бігу та бажав отримати лавровий вінець переможця, який вважали особливо почесною нагородою, утримувалися від усього, щоб зберегти свої м'язи, мозок і всі інші органи тіла в найкращій формі для успішного виступу. Усі ми можемо отримати нагороду. Ми нічим не ризикуємо і чітко розуміємо, що нам необхідно робити. Ми повинні зодягнутися в небесні чесноти і, спрямувавши свій погляд угору на вінець безсмертя, завжди мати перед очима великий взірець. Смиренне, самовіддане життя нашого Божественного Господа постійно має бути перед нашими очима. І якщо ми намагаємося наслідувати Його, не відриваючи очей від обіцяної нагороди, то можемо бігти впевнено, анітрохи не сумніваючись в тому, що одержимо нагороду, якщо тільки зробимо заради нього все від нас залежне. Якщо язичники, які не керувалися освяченим сумлінням і не мали Божого страху, готові були терпіти нестатки, дисциплінувати себе, невтомно тренуватися, відмовляти собі в будь-якому послабленні тільки заради того, щоб залишитися у формі перед стартом, перемогти, заслуживши тлінний вінець та оплески величезного натовпу, то чи не повинні учасники великого християнського забігу, які надіються на безсмертя і схвалення неба, зі значно більшим бажанням і готовністю відмовлятися від збудливих речовин і всіляких надмірностей, які призводять до морального розтління, ослаблюють розум і підкоряють вищі сили та здібності пожадливостям? З неослабною цікавістю Бог і небесні ангели стежать за самозреченням, самопожертвою і відчайдушними зусиллями учасників християнського забігу. Для всіх, хто сумлінно і до кінця виконає умови, викладені в Божому Слові, і буде відповідально зберігати фізичну бадьорість і здоров'я тіла, щоб мати врівноважений розум і високу моральність, забіг не буде здаватися чимось неправильним. Усі вони зможуть перемогти, отримати головний приз і носити нев'янучий вінець нетлінної слави. Дорогі друзі, а чи хочете ви отримати цей священний вінець? Вінець, який буде свідчити про вашу перемогу і вічне життя разом з Господом?